Якщо Бог тебе помазав, ти особлива людина. Якщо на твоєму житті нема помазання, ти проста людина, як усі. Ти живеш, як усі, родина в тебе, як у всіх, хобі в тебе, як у всіх. Коли ти помазаний Божою оливою, це накладає на тебе додаткову відповідальність. Ісус своїм учням, Він каже, ідіть до Єрусалиму і нікуди не уходьте, чекайте. І коли ваші серця будуть наповнені Божим вогнем, що ви будете робити? Ви підете і ви будете проповідувати Слово Боже кожній людині. Амінь. Коли Біблія каже настанову єпископу, вона каже, єпископ, роби справу благовісника. Це означає, що потрібно, щоб ти кожен раз, кожен день проповідував спасіння людям, щоб ти євангелізував особисто людям. Це те, що Бог хоче і чекає від тебе. Тому мені хочеться всім сказати, ти добре подумав? Якщо ти прийдеш, приймеш помазання, а потім скажеш, та я буду жити як усі. Знаєте, це може закінчитися великою поразкою в житті. Тобі не треба провокувати Бога. Амінь. Якщо ти хочеш служити Богу, то ти повинен бути готовий до повністю зміни життя.